Так, угу. Е, всім привіт, ви на моєму каналі. Я хочу показати в E T S два е, в один точка п'ятдесят конвой, як можна грати тридцять два людьми і або сто двадцять вісім. Заходимо в е, папку документи, і напише Euro Truck Simulator два. Натискаєте, є така е, config крапка S F G. Заходите, е, ставите блокнот. Пишете. Ви можете е, е, тут. Ви можете е, редагувати, ви можете пошук знаходити Max, е, use G Max Convoy Size сто двадцять вісім. Можна ставити або вісім, або тридцять два людей, як ви захочете з кимось грати. І я поставлю тридцять два людей. Файл заходить. Не забудьте зберегти. Е, зберегти обов'язково тридцять два людей. І заходимо в, е, в E T S два, можемо показати. Е, в Steam. Е, я буду захопити Euro Truck Simulator два в Steam. Давай. Запускаємо Euro Truck Simulator два в мене. Так. Можна переключитися. Заходимо в Euro Truck Simulator, або може в America Truck Simulator ви граєте. Таке саме в документах. І в мене перше прогрузиться. І бачите, в конвої. Стало конвої. Так, продовжуємо. Створити конвой. У вас є така штука, є тридцять два макс, кількість гравців тридцять два і або вісімнадцять. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал. Пока.